Вітаю всіх! З вами Євгенія. Сьогодні починаю відео таким неприємними трошки наслідками. В общем, це моя оціночка, яку я купила перед самим Новим роком в нашому магазині. Значить, я на відео показувала, як я витрушувала з неї ґрунт. Вона була мокра, переохолоджена. Хочу показати, що відбувається надалі. За цей час, що вона у мене, я її один раз трішечки пролила ще фунгіцидом. Я розказувала, що я пролью її фунгіцидом. У неї відпав один листочок, другий я зняла, відсушила вона різко один квітоносик. І бачите, що відбувається із іншим квітоносом. І сьогодні я ще зняла оцей листочок. Гнилі тут немає. Тут, якщо й була якась гниль, вона, ну, не суттєва, але я вважаю, що це все наслідки переохолодження. Вона стояла мокра, стояла на кафельному полу. В магазині було холодно, і тому оці всі наслідки. І дивіться, зверху повсихали, <clears throat> були тут гарні зелені такі корінчики від шиї, але вони, бачите, зверху всі повсихали. Листячки поки в тургорі, все чудово. Я тільки що коли зняла цей листочок, отут біля квітоноса, мені здалося, що там щось чорне. Я зачистила, чорного там немає. О, я сподіваюся, що то не фузаріоз, бо якби був фузаріоз, вже б жовтіли листя, відвалювалися. Ну, так як орхідейка має, бачите, на листочках такий пігмент, то я сподіваюся, що це не фузаріоз. В ґрунті корінчики ще є живі, вроді би все так більш-менш стабільно. Ну, це такі відбуваються зміни на шийки. Я ж кажу, я її ще сильно не поливала. Ну, я вважаю, що це через переохолодження. Єдине, що мене радує, що <clears throat> не було набряків на листочках. Листочки цілі, все чудово. Бачите, листочок не жовтів. Просто що я тоді зачищала і трошки зрушила його, він почав отут відсихати від самого основання. І я його просто сьогодні трошки ще взяла і здернула.
Ну, мені не треба було долізти, зачистити от там біля цвітоносика. Я переживала, що від цвітоноса може піти щось на шию. Ну, в общем, я її тримаю майже сухою, і я думаю, що, ну, сподіваюся, що появиться новий листочок і вже від шийки будуть рости вище тоді нові корінчики. Ну, в общем, поки що я її спостерігаю і не дуже чіпаю. Так, про неї я розповіла. Вчора в екстреному порядку я тут наводила шухер з двома орхідейками. Це у мене Леко Фантастик, а це у мене Бігліп Мадонна. Вона в мене ще не цвіла в домашніх умовах. Дуже шикарно тут наростила нові листочки. І почав у неї оцей молодий листочок, ну, він такий був десь уже, величенький такий був. І я вчора помітила, ну, буквально за 2 дні, почав на крайчику листочка, отак от, як будто він почав старіти, зморщуватися і почав потихеньку жовтіти. Я взяла його вчора, відрізала цей краєчок. Ну, я думала, що там щось з корінцями. В общем, витрусила її з горщика. Там, може, було 2-3 поганих корінчика, а так коренева в неї гарна. Навіть були трошки і молоді корінчики росли, ну, поки що не в ростущому вони вигляді були. Ну, в общем, витрусила. І витрусила з горщика Молеко Фантастик. Він почав від шийки відразу, ну, він так не різко, а поступово. І зразу два листочка жовтіть почали. Ну, мене це зразу насторожило. Якщо нижні листочки починають різко жовтіти, то це проблеми з кореневою. Ну, в общем, я його теж витрусила. І в нього виявилося, от з одного боку пропали корінчики, з іншого боку горщика більш-менш живі корінчики. Обох я замочила у фунгіциді Енергодар. В общем, вчора я замочила, вони там плавали десь, може, півгодини, може, трошки більше. І я вирішила їх залишити поки що з відкритою кореневою системою.
Якщо буду дивитися, спостерігати, то може ще в якомусь фунгіциді їх обох замочу, пополиваю. Ну, я не захотіла їх сажати в ґрунт, я хочу поспостерігати. В общем, я їх впихнула поки що обох в один горщик. В общем, і залишила їх в відкритій системі. Буду спостерігати. Лека Фантастик у мене з 22-го року орхідейка, а Мадонна у мене з 23-го року. О, це 27.08, а ця 26.08. Ну, на рік разниці тільки. Майже в один час, тільки рік разниці. У мене вони з'явилися. Лека Фантастик в домашніх умовах уже цвів. А от Мадонна поки що не захотіла в домашніх умовах цвісти за рік. Уже навіть більше. Ну, нічого. Дасть Бог, вона викарабкається, проквітне. Ну, поки що мене надихнула відкрита система двох інших орхідейок. Значить, першу я орхідейку вирішила тримати в відкритій системі. Це в мене мінічка, Big Lip, шоколадка, в общем. Я її витягла із стаканчика, він там 150 грамовому стаканчику у мене був, так як це мінічка. У нього непогані, бачите, корінчики гарні. Я витягла її, і це пляшечка пластикова. І думаю, поекспериментую. Потримаю їх в відкритій системі. Я вчора їх замочувала. Значить, якщо скажете, що дуже вузьке горлишко, то це не страшно, бо пластикова пляшечка, можна буде відрізати її, поміняти на іншу якусь. Ну, поки що я її так посадила. В общем, експеримент. І ця була витягнута десь у мене десь в 20-х числах грудня 24-го року. В общем, це вже більше 10 днів вона у мене так стоїть. І я колись упоминала у відео, що хочу у вазі в відкритій системі вирощувати якусь орхідейку. Значить, для експерименту я взяла орхідейку, яку я купила під настрій ось восени, біленька. Це Мерлін. Мерлін. Біла орхідейка крупноквіткова. В общем, я її витрусила теж із ґрунта і вирішила її тримати отак от у вазі. Вчора теж її замочувала, там на дні ще воно є трохи водички, один корінчик достає до неї. Значить, я їх зараз. Чому я їх зараз почала експериментувати? Поки що не спекотно, поки не так іще швидко висихають корінчики. Я вирішила їх потрошку адаптувати до такої системи. Замочую їх раз на 2-3 дні. Я думаю, цього поки що достатньо. Вони в тургорі, тургор вони не тіряють. Заливаю водички, ну, поки що попка не вмакалася. Отак от. І десь півгодини, може час, вони в мене стоять у водички одна і друга. Тримаю я їх тут на кухні, так, щоб на виду вони у мене були на віконечках. І я через... А цю орхідейку я витягла десь 24 грудня 24 року. В общем, вона в мене трошечки ще тільки, ну, 10 днів немає ще теж. В общем, один полив я роблю з чистою водичкою, теплою водичкою наливаю, так стоїть. Інший полив роблю з добривами. Я спочатку наливаю чисту водичку. Я оце поміряла, тут 1,5 літри води влазить, тут трохи більше, як пів літри водички. І от з цього розрахунку, що сюди 1,5 літри водички влазить, я додаю тоді добриво. Це залила водичкою чистою, хвилин 5-10 вона постояла, і тоді додаю сюди, прямо у водичку наливаю добриво. В общем, проводжу такий експеримент і хочу подивитися, як воно відбувається. Сподіваюся, буде все добре. Мене надихнули відео Ірини з Нової Зеландії. Наша українка живе в Новій Зеландії, є в неї канал «Моя жизнь в Новій Зеландії». І вона вирощує свої орхідейки у відкритій системі. В общем, я вирішила теж попробувати, як воно це буде відбуватися. Ну, єдине, що взиму, звісно, плохо, що скло, воно холодне, пластик все ж таки тепліший для корінчиків. І цих я поставила у пластику. Ой, упала. І тому Ну, в таких пластикових, звісно, добре. Ця вазочка така, вона, бачите, пузатенька і не дуже стійка. А от для відкритої системи от такі, та що ж ти, неваляшка, падаєш, зачіпаю тебе. Для відкритої системи от такі горщики удобні. У них дно широке, і вони так устойчиві стоять. І сама эта вона пластикова, не така холодна. Я думаю, буде цікаво. Ну, в общем, я цих теж буду тримати поки що в відкритій системі, буду спостерігати. Доведеться мені ще раз їх залити якимось іншим фунгіцидом, тому що я дуже переживаю за цей сирень. Головне, що нижні листочки норма. Ніякого жовтіння не було. А от саме новий молодий листочок почав жовтіти. Ну, поки що так. В общем, експеримент у мене розпочався. Поки що з двох орхідейок, навіть вже не дві, а чотири вже орхідейки. Ну, будемо спостерігати. Кому цікаво, а, у мене ж ще полувідкритій системі, це ж у мене там ще морквяний пиріг стоїть у бокалі великому. Ну, там він з мохом же ж. А це просто чистий, чистий сосуд. В общем, кому буде цікаво надалі спостерігати за моїми орхідейками, буду показувати. Підписуйтеся на мій канал, пишіть коментарі. Буду чекати вас у наступних випусках. По цій орхідейці теж буду робити такі відео. Будемо дивитися, що буде надалі відбуватися. Ну, сподіваюся, що вона виживе. Отак от, в общем, отаке зробила відео. Дякую всім за увагу. Всіх з наступившим вже прийдешнім новим роком, з 25-м. Бажаю всім здоров'я, щастя, а головне це бажання всіх наших українців, це мир і перемога, закінчення війни. Дуже хочеться вже скорішого якоїсь стабільності вже. Вже так оце все. Я поїхала за орхідейками На почту 25 грудня зранку. І мені тоді не хотілося їх і показувати. Відбувався тоді обстріл Дніпра, і над головою летіли ракети. Я їх, ну, може, я їх і не бачила, бо був туман, і ще було ранок темно. Але чула, дуже чула, і такий був дуже пригнічений настрій. Тоді і світло вимкнули. В общем, таке. Було Рождество і Новий рік не дуже з гарним настроєм. І я нічого не знімала, не було такого. Дуже так важко було це все перенести. Хто в Україні, той мене розуміє. В общем, будемо надіятися <clears throat> на краще, мир, перемогу. Бажаю всім самого найкращого. Дякую всіх за увагу, хто підписався і залишається зі мною. Хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь, мені дуже буде приємно. Ставте лайки, пишіть коментарі. На все добре.